Бойової техніки. Ми нагадаємо вам, що цього року механізована колона дещо що цього року механізована колона дещо поповниться. Ми на власні очі зможемо переконатися, що поступово здійснюється модернізація військового устаткування.
Я нагадаю, Василій, що під час офіційного візиту міністра оборони України генерала армії Олександра Кузьмука до Фінляндської Республіки, де побувала також знімальна група У Т Н, досягнуто попередніх домовленостей щодо модернізації застарілої бойової техніки радянського виробництва.
С двісті, С триста, Точка та інші.
Отже, своєрідним дебютантом військового параду є танковий батальйон сімдесят другої механізованої дивізії Північного оперативного командування. Батальйон визнано кращим за підсумками навчань осінь дев'яносто вісім. Колону очолює командир дивізії полковник Сергій Безлущенко.
А машиною Б Т Р вісімдесят з бортовим номером сто дванадцять керує прапорщик Сергій Біленький, якого нагороджено медаллю за відвагу. четвертого липня цього року указом президента України сімдесят другій механізованій дивізії присвоєно почесне найменування «Київська». Під час підготовки до військового параду я також дізналася, що на бойовій машині двісті два у танковій колоні буде знаходитись герой Радянського Союзу Юрій Сагайдачний. Його тодішній танк одним із перших форсував Дніпро під Києвом тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Поміж учасників сьогоднішнього параду капітан Леонід Богуцький, який очолює механізовану колону на Б М П два. Зараз ви бачите на ваших екранах. Машиною Б Т Р вісімдесят.